Літній серпневий день приніс радість у сім'ю Павлюків із села Суховолі, де саме сьогодні, 6 серпня, народилася берегиня. Найрідніша матуся, дружина, найкраща бабуся та дочка, котра сьогодні святкує свій ювілей. Павлюк Оксана Романівна. Завжди усміхнена, завжди заклопотана, але завжди така щира. Оксану Романівну у своїй окрузі знають як господиню, яка завжди допоможе, порадить чи підтримає. Вона для своєї матусі Ганни завжди буде маленькою донечкою, яка навчила її мудрості та душевності. Чоловік Іван вдячний вам за роки вашого життя, ну і за прекрасних дітей. Та теж щиро каже слова вітань. Любове моя, будь завжди життєрадісною людиною та неперевершеною дружиною, моєю Ксенею. Вона щаслива мама мужнього сина Михайла та донечки Ірини, які нагородили свою матусю першими посмішками. Про неї промовили свої перші слова. До неї зробили свої перші у житті кроки. Сьогодні вони схиляються у доземному поклоні рідненькій за подароване життя, за щасливе дитинство та прошене у Бога у повсякчас майбуття. Дружина сина Алла та зять Степан у цей особливий день дякують вам, Оксано Романівна, за свої щасливі долі, за своїх коханих і люблячих чоловіка та дружину. Бо ви навчили їх бути відповідальними, подарували їм добро сердець і навчили найголовнішого – бути людьми. Свою любу, найкращу у світі бабусю вітають онуки Влад, Ромчик та Ангеліна, ну і найменші Денис та Давид. Рідний брат Петрик разом зі своєю сім'єю вітає свою опору, рідну сестричку Оксану, з якою згадує своє таке босоноге дитинство у рідному домі у селі Бучина, там, де назавжди залишиться відчуття безтурботного дитинства та щастя. Ваші рідні і друзі щасливі, що мають змогу спілкуватись і набиратися натхнення і позитиву від спілкування з вами, пані Оксано. 60 років життя – це солідний шлях. Втім, роки біжать, а на вас це аж ніяк не позначається. Тож ваші найрідніші звертаються з такими побажаннями на роки.
Рік – це багатство, а вік – п'єдестал. Лиш переможці стоять на ньому. Хай кожен день ясніє небом чистим, світанки сяють, скупані в росі. У серці радість розквітає іскриста, і мрії хай збуваються усі. Хай молодість ще довго квітне, а усмішка сяє на ваших устах. І лише хороше, радісне, привітне вам в житті перетинає шлях. Тож, дорога Оксана Романівна, з вашим ювілеєм!
Темна нічка гори вкрила, полонину всю залила, а в ній постать сніжно-біла, гуцул Ксеню в ній пізнав. Він дивився в очі сині, тихо спершись на соснині, і слова ніжні любові він до неї промовляв. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Вже пройшло гаряче літо, гуцул іншу любить скрито, а гуцулку синьооку він в останню ніч прощав. Черемоша грали хвилі, сумували очі сині, тільки вітер на соснині сумну пісню вигравав. Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті, лиш одній в цілім світі розкажу про любов, душа страждає, звук трембіти лунає, а що серце кохає, бо гаряче, мов жар. Люблю тебе всім серцем, всією душею, моя рідна Україна!